В рамках міжнародного тижня моди Mercedes-Benz Kiev Fashion Days відбулась презентація нової моделі Mercedes-Benz компактного седану бізнес-класу C L A. Нащадок прекрасного концепту Style Coupe, C L A не втратив витонченої зовнішності, перетворившись на серійний автомобіль. Його стиль промовляє до тих, хто бачить світ крізь призму моди, але незвичайної.
Это абсолютно другая мода, которая коммуницирует, которая открыта. То же самое, это такая же философию преследует и компания Mercedes-Benz. Она открыта, открыта для молодежи, а, поменялся портрет покупателя, м, он стал моложе, успешнее, агрессивнее и амбициознее. О, То, что мы видим в, и присуще новым автомобилям, новой линейке.
Знайти слова для описання зовнішності майбутнього власника C L A виявилось дуже просто, варто було озирнутись.
Этот автомобиль рассчитан на а, молодых людей, успешных, а, которые следят за модой, которых стильно выглядят, ценят технические характеристики, потому что в автомобиле очень много мультимедийных новинок.
Такому клієнту дуже важливо відчувати співзвучність часу, і враховуючи, що офіційна європейська прем'єра Mercedes-Benz C L A відбулась менше трьох тижнів тому, можна говорити про те, що компанії «Автокапітал» вдалося привести не просто нову модель, а дух часу.
Мы очень рады, то, что в Украине мы имеем возможность представлять фэшн-индустрию, имеем возможность представлять в том числе э, на такой прекрасной для нас платформе новые модели. Сегодня это C L A, безусловно, автомобиль, который абсолютно новый, который э, совершенно позволяет по-другому взглянуть на бренд Mercedes-Benz, потому что, э, прежде всего, когда мы смотрим на дизайн этого автомобиля, то он кардинально отличается от тех моделей Mercedes-Benz, которые есть сейчас на рынке.
C L A добряче відрізняється навіть від своїх найближчих родичів – моделей А та Б класів, з якими розділив платформу та силові агрегати. Передньомоторна та передньо- або повнопривідна версія компактного седану бізнес-класу продаватиметься з моторами обсягом від одного і шістдесятих до двох літрів і включатиме як бензинові, так і дизельні версії. Передбачені як механічна шестиступенева, так і автоматична семиступенева коробка передач. Причому остання, на нашу думку, буде найпопулярнішою. На що мало хто зверне увагу, тому що про це можна тільки прочитати або почути, або ж відчути у м'яких формах C L A, це рекордно низький рівень лобового опору серед серійних автомобілів, а саме нуль двадцять три. На практиці це означатиме зменшення витрат пального, зниження шуму в салоні і підвищення динаміки авто. До речі, коли Дітер Цетше, керманич Daimler A G, представляв C L A в Женеві, його характеристика була дуже вдалою. Якщо ви підете в магазин за хлібом, а повернетесь додому C L A, ваша дружина ні за що не лаятиме вас, адже це дуже раціональна покупка. Між іншим, це ще й дуже гарний натяк на доступність нового Mercedes-Benz. У нас він коштуватиме від трьохсот з маленьким гачком тисяч гривень. За таку комбінацію стилю та технологій, особливо на тлі не завжди конкурентних пропозицій від конкурентів, віддати таку порівняно скромну суму ані трохи не жаль.
Первые автомобили уже поступили в Украину, поэтому мы планируем, что в конце марта уже мы сможем полноценно представить автомобили в салонах в Украине.